Ну що ж, дорогесенькі, я повертаюся до вас після невеличкої такої паузи. Ми вже, в принципі, перетнули нашу межу у вигляді 9:00, перетнули ось цей такий рубіж і можемо продовжувати рухатися далі. І тим більше ті люди, які зараз мають можливість не просто слухати, але також і дивитися наш ефір у вигляді відеотрансляції, ви могли помітити і побачити, що вже в нашій сьогоднішній студії я не одна. Тому давайте знайомитися. Сьогодні до нас завітала Капустинська Мар'яна, вона є організатором проекту під назвою «Будинок Сховище». Це такий проект для жінок і дітей, які постраждали від домашнього насильства. Сьогодні будемо про це трошки більше дізнаватися, поспілкуємося з Мар'яною про це і не тільки. Тож, друзі, якщо у вас будуть запитання до нашої гості, не соромтеся, онлайн-трансляції ви наші знаєте, соцмережі маєте, можете туди прямісінько всі ваші, верніше, запитання і писати. Мар'яночко, доброго ранку вам, вітаю.
Доброго ранку.
Ви така яскрава на позитиві сьогодні. Дуже цікаво, як у вас розпочалася середа і що робите в своєму повсякденні для того, щоб бути з самого ранку в хорошому настрої. Які ваші секрети? Топ-2, топ-3 або хоча б один секрет як запорука хорошого настрою?
Ну, напевно, для мене самий головний секрет – це завжди бути настроєною на позитив. Що би не сталося, я розумію, що я відповідаю за своє життя, тому я вибираю, в якому настрої сьогодні прийти і мені бути і проживати цей день.
Ось так, от вибір, вибір. Ми частенько озвучуємо це в нашому ефірі, що ми обираємо, якою ти людиною є, тобто на чиїй ти стороні стоїш. Ти сьогодні хто? Провідник токсичності чи провідник хорошого настрою? От мені дуже подобається, що сьогодні у мене в студії провідник хорошого настрою Мар'яна Капустинська. Мар'яночко, в нас така тема сьогодні, знаєте, ну трошки люди не люблять про таке говорити і думати з самого ранку, але про що ще говорити, як не про це на початку дня, для того, щоб над чимось задуматися. І от у вас така діяльність, яка направлена на те, щоб працювати із дітьми та з жінками, які зазнали домашнє насильство. Ми зараз поговоримо в контексті України, але от хочу вас запитати, а чули ви новини про те, як в Казахстані днями один із очільників до смерті побив свою дружину? Не чули про ці новини? Ні, не чули.
Ні, не чула.
Це досить така гучна новина, яка прокотилася буквально кілька днів тому. Тобто в публічному місці, в ресторані, якщо не помиляюся, там була якийсь у них сімейний скандал, і от, власне, він до смерті забив свою дружину. Але ж це історія про що? І ось в соцмережах, так, здавалось би, де Україна, де Казахстан, можна подумати, ну так, зрозуміло, в них є проблеми, в нас таких проблем немає, в нас ніхто так публічно до смерті не забиває своїх дружин і тому подібне. Але От яка думка мене зачепила стосовно цієї новини в інфопросторі, я так ознайомилася із тим, як публічність відреагувала на цей інфопривід, те, що багато хто звернув увагу, що, слухайте, ну такі ж історії, вони ж не, це ж не якась одноразовий спалах, не одноразова акція, яка просто в один момент чоловіку знесло дах, і він просто вирішив фізичне насилля по відношенню, ну, застосувати по відношенню до своєї дружини.
Мгм. Мгм.
Так ось, розкажіть, яка в нас ситуація зараз на сьогоднішній день в Україні? Тобто, от є в нас проблеми із цією сферою, чи це десь далеко і точно не в нас?
Ну, я хочу сказати, вона не то, що є, вона є давно. Вона в нас де, знаєте, далеко, далеко-далеко від наших пращурів, тому що така, знаєте, заїжджена фраза «б'є, значить, любить», люби, як душу, тряси, як грушу. Тому ця проблема є, но на даний момент по тому, як звертаються жінки, так, до поліції, як вони звертаються, ну, поступають заяви, ми бачимо, що більше жінок стали більш відкритіші. Тому що якщо колись це було так замкнено в сім'ї, то зараз це більше виноситься.
Угу.
І хочу сказати, слава Богу, що мусор з хати почали виносити, тому що якщо його не виносити, то що в нас буде?
Нічого хорошого не буде.
Нічого хорошого не буде.
Почнеться гниття, буде там уже якісь свої процеси почнуться.
Так, так.
Тобто статистика говорить про те, що жінки почали більше про це говорити і не соромитись казати про те, що в їхній сім'ї є проблема, так?
Так, так.
Те, що ну, не все ідеально, картинка не ідеальна.
Так, так, так. Не ідеальна. Часто за ідеальною картинкою і за ідеальною сім'єю криється якраз оце насилля, яке стало чомусь для нас нормою. Но
А що зазвичай починається? У вас є якісь ваші особисті спостереження, наприклад, які перші передвісники, можливо, зараз нас слухають жінки, і вони думають, наприклад, та ні, оце ще не проблема, знаєте, якийсь певний є поріг того, що ти дозволяєш по відношенню до себе, по відношенню до своєї дитини, а потім виявляється, що насправді вже коли ти озираєшся назад, ти розумієш, що та тривожних сигналів було багато насправді перед цим, просто, ну, скажімо, десь закривалися на щось там очі.
Ну, знаєте, не можна шаблонно сказати, тому що в когось починається, ну, всіх вони починаються по-різному, но точно, що потрібно знати, напевно, щоб не попасти в такі відносини жінці, жінці треба знати, хто вона, жінці треба знати свої кордони, тому що якщо вона не знає, хто вона, в її життя прийде обов'язково якийсь Вася, який розкаже, хто вона, що вона, і вона чесно в це буде вірити і жити з тим, що вона ніяка, що в неї нічого не вийде.
Які розкаже їй, хто вона. Угу. Що вона ніхто і ніщо, і звати її ніяк.
Так, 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 так.
Угу.
Тому, напевно, що, ну, це такий самий головний, це праця з собою жінки до того, як вона буде вступати в якісь відносини, щоб вона знала, хто вона, що вона, куди вона рухається, чого вона хоче в житті.
І що вона не дозволить по відношенню до себе, як наслідок, відповідно.
Так, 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 щоб вона знала свої кордони, тому що А якщо брати аб'юз, це можуть бути різні прояви. Сказати, що в когось спочатку там, не знаю, він починає, знаєте, які так ограничувати там в родичах, в друзях, в когось по-другому. Ну, їх багато прапорців є. Ну, тут саме основне, жінка має знати, хто вона, дівчина має знати, хто вона. Тоді вона вже не вдягне розові очки, хоча теж.
Теж може бути. Нам, до речі, тут в коментарях підказують, що дійсно в нас в Україні, от Катерина пише, на жаль, є насилля, і воно більш економічне і моральне, тобто такий психологічний аб'юз. Ну, я думаю, що десь не те, щоб більше, але точно також можна в одну з категорій це віднести. А хотілося б також дізнатися, от ви, Мар'яночка, займаєтеся ось таким от благодійним проектом «Будинок сховища» він називається.
Угу.
Зараз хотілося б про нього, по-перше, дізнатися трошки більше, по-друге, а що вас підштовхнуло займатися такою непростою сферою? Тому що сфера домашнього насильства – це досить така делікатна тема, м'яко кажучи.
Угу. Якщо почати з самого початку, я ніколи не планувала займатися цією справою, але так як я християнка, один раз я стояла в церкві і говорила: Боже, якщо ти мене благословиш фінансово, я буду допомагати людям.
Угу.
<laughs> Через деякий момент я дізнаюсь, що от буде відкриватися такий проект. І я зрозуміла десь всередині, що, напевно, це він, тому що в мене всередині все горіло, розумієте? Щось, коли розказували про цей проект, я реагувала. І я прийняла рішення, що я піду в такий проект і буду допомагати жінкам.
Ви знаєте, ми сьогодні, якраз от саме сьогодні говорили про чудеса, про відповіді на молитви, про те, що от часом для того, щоб побачити диво у своєму житті або Божу руку в якомусь питанні, варто як мінімум хоча б помолитися. Ну і потім, звичайно ж, спостерігати, що буде відбуватися. Тому що для багатьох людей, особливо які скептично налаштовані до сфери духовності, віри, до взагалі християнства, наприклад, або до теми Бога, це може здаватися, та ну, ви собі придумали, це ваш самонакрут. І ось, будь ласка, приходить до нас Мар'яна і розповідає, що вона просто загорілася в своєму серці цим питанням, помолилася і одразу через якийсь певний час з'явилося вільне місце в організації, де, скажімо, можна було включитися так в якусь активну вже роботу в цьому ключі.
Так. А ще більше, знаєте, про те, що ти вроді просиш фінанси, щоб допомагати людям, то тобі кажуть, а ти йди без фінансів. Знаєте, і на оце бажання приходить ресурс.
Угу.
От на всі такі дії він приходить ресурс.
Не все можна вирішити грошима.
Так.
Так само, як ось ця сфера домашнього насильства, часом просто відкрити двері свого дому для сім'ї, яка постраждала, для такої дружини, для такої дитини або для жінки з дитиною, чи просто якось підтримати, просто бути поруч, морально підтримати, підставити своє дружнє плече. Мені здається, це може навіть бути часом і цінніше за якісь там певні матеріальні моменти. Хоча, звичайно ж, ніхто не відкидає матеріальної допомоги. Ну, а якщо говорити конкретніше, чим саме займається проект «Будинок сховище», тобто що саме розуміється, коли ми говоримо про допомогу для жінок та дітей, які постраждали від домашнього насильства?
Я б, напевно, хотіла розказати з того, як виглядає цей проект, тому що в багатьох може, ну, своє розуміння, так, проекту.
Так.
Це орендований великий будинок в 400 квадратів, де я маю можливість приймати жінок на рік. Вони живуть рік абсолютно безкоштовно. Ми надаємо їм житло, речі першої необхідності, медикаменти. І плюс вони проходять програму, називається «Відновлення шикарної жінки». Тобто 9 місяців вони проходять програму, 3 місяці в них є адаптація, це коли вони можуть працювати, жити ще в проєкті, ні за що не платити. Тобто назбирати собі таку фінансову подушку і вже виходити в життя, щоб не просто кудись або повертатися, так, в деструктивні відносини, а щоб в них був такий старт в житті. І взагалі я рекомендую кожній жінці, яка приходить до нас, щоб вона, є в неї якісь виплати, там, ВПО, там, дитячі, щоб вони це все складали собі і щоб в них була така от фінансова подушечка.
Мені дуже цікаво, от, ну, скажімо, прозвучала інформація про 9 місяців, те, що вони проходять таку певну програму, наче народження заново. Мені здається, що це наче нове виношування себе.
Так, так.
Тому що жінка, яка постраждала від домашнього насильства, там, напевно, точно треба перенародитися заново від того всього жахіття, яке довелося пережити.
Все вірно.
Це ж, по суті, треба перенародитися і стати новою особистістю, щоб, ну, вже геть забути про те страшне далеке минуле. А скільки плюс-мінус в середньому, я не сильно люблю мову цифр і статистику, але просто цікаво, який відсоток жінок відкривається до того, щоб почати своє життя з нової сторінки.
Угу. Що я точно можу сказати, що телефонують і пишуть багато, а приходять, ну, процента 3-4.
Тобто наважується, тобто бажання є в багатьох, а зробити ось цей крок, переступити, все ж таки, наважитися до цього долучитися.
Так, так, так.
А що заважає, як ви думаєте? Чи, можливо, ви бачите, що заважає все ж таки прийняти ось це остаточне радикальне рішення, що так, я все-таки йду в сховище?
Мгм. Я завжди кажу, жінка не дійшла до свого дна. От в неї повинно бути дно. Тому що пишуть історії, телефонують, це жах. І насильно допомагати, ми не допомагаємо, тому що це є теж насилля. Жінка повинна зрозуміти, що все, я так не хочу, я так не можу більше жити. Вона повинна дійти до того дна, щоб відштовхнутися від нього і попросити про допомогу. Тому що, наприклад, телефонують подружка, сестра, а там у них проблема. Я завжди кажу, нехай зателефонує жінка, нехай зателефонує.
Хай вона визнає для себе, принаймні, озвучить собі, що є проблема.
Так, так, так. Угу. Так. Якщо хтось зі сторони бачить і там, і цього багато, хтось бачить, тому що він не в'язаний, так, це і каже, слухай, та ти вже все, ну...
Не так просто, що зі сторони. Угу.
А вона каже, ні. А знаєте, от, наприклад, мені телефонують і пишуть, це є, ну, десь 80-90% це є християни.
Угу.
Це таке, я ще буду молитися, Розводитися не можна. Він от зараз вроді все краще. І от такими моментами, то есть, жінки живуть, а в них же цей період, знаєте, йде. То агресія в нього, то в нього так, то в нього любов, і вона думає, о, це відповідь на молитву, все класно, все, так, все заспокоїлося.
Якісь певні американські гірки. Угу. Все заспокоїлася. Угу.
Ну, воно ж, розумієте, кожен раз чаще і чаще.
Тут цікавий такий момент, пишуть вам, що це дуже хороший, добрий проект. Бачу, нам в Тіктоці пише наш слухач і каже, хоч я не жінка, але все дуже гарно придумано. І також Катерина пише нам в інстаграм-трансляції, що дуже круто той момент, що можна пожити аж рік. І ще крутіше те, що розголос про такі проекти дають жінкам дають цим жінкам силу вийти з аб'юзивних відносин. Тому що це надважко. 100%. Ось так те, що ми зараз робимо, коли ми публічно про це говоримо, визнаємо принаймні те, що є така проблема. Точно я впевнена, що зараз когось із наших слухачок наближає в сторону того, щоб можна було з цим щось робити. Ну і також бачу, що Зоя в нашій Instagram, в нашій Facebook, вірніше, трансляції каже, що важлива справа і ваша справа дуже потрібна і вчасна. Ось так. Ну, а скажіть, як виглядає ось це оновлене життя жінок? Тобто, що зазвичай ви спостерігаєте, що ви бачите, що в них змінюється за ось цей рік їхньої такої ось трансформації? Що в них починається потім, після цього часу проживання за ось цей от рік в будинку сховища?
Я скажу, що не всі доходять до кінця програми, це є раз. Тому що, розумієте, жінка, коли приходить в проект, вона втікає від тирана, і я завжди кажу, саму страшну людину, яку ти зустрінеш, це будеш ти, твій характер, там, твої таракани, всі остальні речі, з якими ми будемо працювати. Нам тяжко не з кимось, нам тяжко з собою, своїми реакціями. Тому хтось там, не знаю, через півроку він каже, все, я не хочу, я не буду, я така, мені так класно, і повертається. Но
І повертається туди, звідки вийшла, правильно?
в більшості так, в більшості.
Угу.
Якщо не туди, то в дуже похожі відносини. Тому що чому жінка попадає? Тому що це її бачення, це її мислення.
Це якісь її травми, невилікувані, невирішені, ти, по суті, як магнітом просто притягуєш до себе ту ж саму проблему, з якої ти вийшла.
Так.
Тобто, поки ти собою... Тобто, я так правильно розумію, секрет в чому всі ці історії? Поки не розберешся з собою, не отримаєш це от внутрішнє зцілення, ти просто будеш по колу наступати на ті самі граблі. Правильно?
Все правильно, тому що ну, пропрацювати себе, дивіться, вони ж приходять в різному віці.
Угу.
Мене зараз радує, що, ну, наприклад, в проєкті в мене жінки до 30 – це молоді. А от вже за 40 це тяжко, 45 – це навіть психологія, це тяжко з собою працювати, так, це тяжко розривати старі нейронні зв'язки, що появились нові, це наші привички. Тому, що хочу сказати, що, ну, молоді вони більш, знаєте, як Їм більш легше пропрацьовувати якісь моменти і доходити. І коли вони переходять у цей кожен раз є якийсь поріг, та, коли вона каже, все, я не можу, у нас багато-багато дітей, там в кожного свій характер, в кожного свої травми, і це ж все рівно, знаєте, жити великою такою жіночою компанією, це весело.
Угу. Ділити побут, простір, речі, багато хазяйок на кухні, багато господинь, не ти одна тільки тут своїми уставами, законами, правилами.
Так. Так. Так.
Це буває дуже непросто на це погодитись.
Так, і це така, знаєте, це така відшліфовка, я вважаю, що коли ми можемо вжитися всі там в такому жіночому колективі. Ну, коли жінка переходить якийсь поріг, і вона розуміє, що вау, класно, я свобідна. Знаєте, що вони говорять? От мене так, вона каже, зараз в мене дві жінки, вони кажуть, я зрозуміла, я вільна, мені так добре, хоча я приїхала сюди, мені все казалося, все так мені не подобалося, а зараз я розумію, мені класно.
Я вільна?
Як? І вони починають, в них починають, знаєте, такий сміх, що як я могла в цьому, як я могла з ним жити?
Тобто приходить етап усвідомлення, де ти була, що ти терпіла і з чим ти погоджувалась, так?
Так.
Ну, ось нам, до речі, теж в коментарях наші слухачки, бачите, активна у нас сьогодні аудиторія. Ну, тема така, яка дуже багато-багато кого активізувала. Бачу, Катерина пише, що такі жінки з внутрішнім таким незціленням, вони мають постійну потребу бути або жертвами, або рятівницями, одягати на себе ось цей костюм. Я його зміню, моя любов його змінить обов'язково.
Так.
А як ви вважаєте, от що аб'юзера може дійсно справді змінити?
Тільки його, коли він признає, що він щось робить не так. Коли людина признає, що вона робить помилки, тільки це може нас міняти. А 90-99% не міняється.
Не визнають, тобто для них проблеми немає.
<laughs> Не визнають. А це проблема в жінці.
Чоловіки не бачать проблеми, так, в цьому? Ага. Вона провокує, вона винна, це в ній щось не так, ага.
Це вона. Вона, так.
Ну, її це, мабуть, насаджують, тобто вбивають в голову, вона собі живе із такою низькою самооцінкою, думаючи, що вона обуза, постійна проблема і причина всіх негараздів в сім'ї.
Так.
Угу.
І це теж от причина, чому жінка не йде, тому що вона чесно вірить в те, що це вона його вивела, це вона його доводить. Тому вона, мені треба мінятися.
Боже, як страшно.
Тобто це страшно.
Слухайте, ви знаєте, я говорю про це з усмішкою на обличчі, але просто це, напевно, якась захисна реакція, тому що це страшно. Все, про що ви розповідаєте, дорогі жінки, я не експерт-психолог в цій сфері, але прошу вас дуже, цінуйте себе, цінуйте себе, не дозволяйте собою так поводитись. Немає на цій землі такого золотого безцінного чоловіка, якому можна було би надати відкрите право з собою знущатись і себе принижувати. Я особисто вважаю, що справжні чоловіки – це ті чоловіки, які не ображають жінок, які відносяться трепетно, бережно до жінки. Знаєте, ну ми жінки своїми емоціями, характерами, але ну от я неодноразово спостерігала за деякими парами, сім'ями, де вона така вся емоційна, де там ці, знаєте, наші моменти різні жіночі проскакують. А він це приймає. Тобто це не історія про те, щоб розв'язати жінкам руки і бути істеричкою, знаєте, теж там сісти на голову, бо є і жінки різні, давайте визнавати, говорити правду, те, що до нас може теж, знаєте, бути багато претензій.
Угу. Так. Може, згідна.
Але як мінімум не дозволяти собою ось так от поводитись. Бачу, тут Артем пише, цікава тема, і в мене запитують, що ти думаєш на цей рахунок. Скажу так, друзі, мені 31 рік. Звичайно, що, на жаль, мені не хотілося б цього сказати, але є в мене за плечима різний досвід відносин. І бувало таке в моєму житті, ну, але це траплялося зі мною по моїй немудрості, тому що я ще не знала, як мають виглядати справжні чоловіки, і теж дозволяла по відношенню до себе певний аб'юз. Не фізичний, слава Богу, але моральний, психологічний, коли тебе принижують, коли тебе ледь чи не пил розтирають, даючи тобі знати, що ти ніхто і звуть тебе ніяк. І причому, знаєте, що цікаве? От реально всі ці темі аб'юзу, домашнього насильства по відношенню до жінок, по відношенню до дітей, те, що страждають не просто нереалізовані жінки, які, наприклад, не досягнули кар'єри, які там, наприклад, не працювали над собою. Я неодноразово спостерігала дуже парадоксальну для себе картину, те, що потрапляють під оцей аб'юз жінки, в яких є всі практичні причини це зупинити на якомусь етапі. Здавалося би, самодостатня жінка, чому ти собою це дозволяєш? Ну, але видно, десь якась внутрішня невилікувана рана, травма відгукується, знаєте, тригерить і притягує щось. Тому, друзі, ретельно дивимося на своє оточення, робимо висновки, що ми до себе притягуємо. А також бачу повідомлення від Вікторії в Instagram, пише, що мою подругу в Норвегії дуже аб'юзить її чоловік, і вона добровільно нікуди не ходить.
Угу.
Чоловік встановив правила, а вона їм слідує, але його знову і знову зриває. Через якийсь час вона починає знову його оправдовувати. І так далі продовжується, вона продовжує з ним жити, не дивлячись на все, і на це все найгірше дивляться діти.
Угу. Угу.
Що з дітьми? Добре, з жінками ми зрозуміли. Вони пропрацьовують свої травми, у них за рік починається нове життя. А що з дітьми, які на всю цю картину спостерігали? Як в них відбувається цей процес реабілітації? Ви ж бачите їх, як вони живуть зі своїми мамами.
Угу.
Що в них? Як в них ці процеси проходять?
В діток проходить зцілення швидше, ніж у жінок, у мам.
Цікаво.
Тому що діти, вони такі, знаєте, вони дуже швидко зчитують атмосферу, так, в якій вони живуть. І коли вони попадають в проект, ця атмосфера повного прийняття, вона робить свою справу. Ну, я хочу сказати, жінка, яка, от, я завжди кажу, що вона має дойти до дна, ну, це дуже тяжкі наслідки іменно в дітях пізніше.
Угу.
Ми не знаємо, так, не проходить, наприклад, дітки перестають розмовляти, Ну, це може пізніше так, ми не знаємо, от ми не можемо знати, як зреагує психіка цієї дитини і яка це пізніше виросте людина.
Безслідно це не проходить. Психіку якісь там, та, питання?
І це пізніше може бути, ну, в мене, наприклад, з мого оточення це є 90, наприклад, 90 десь процентів. Це або жінки, або чоловіки, вже дорослі, які виросли колись з дітьми в домашньому насильстві, і це дало такий відпечаток на їх житті.
Угу. До сьогоднішнього дня, вже будучи дорослими людьми, десь щось там долітає з минулого, так?
До сьогоднішнього. Так. Тому що, наприклад, ви ж там вона хотіла втекти з дому, тому що постійно батько бив маму, в 17 вийшла заміж.
Угу. Ну і ні до чого хорошого це не призвело, так.
Ні до чого хорошого не Ну, і от це просто ну, ламає долі цих дітей.
Угу.
От щоб я, якщо нас слухають зараз жінки, якщо у вас там ще, я не знаю, ви живете в таких відносинах, я хочу сказати, подумайте про своїх дітей. Дуже страшно бачити пізніше, що оцей аб'юз, він і буде в сім'ях ваших дітей. Я хочу розказати таку, можна, історію?
Так, звичайно.
Жінка теж проходила в нас програму, їй 45 років, четверо дітей. І старший син, йому 18, він одружився. Вона проходила програму у нас з меншими дітками, тому що він вже, ну, достатньо дорослий.
Угу.
І в нього в сім'ї те саме. І саме болюче, що було, що він обвиняє її в тому, що це вона винувата, що він такий.
Тобто він, по суті, переніс модель своєї сім'ї, а це як вірус, який розповсюджується.
Так.
Тобто потрібно десь обрубати коріння, не дозволити йому далі розповсюджуватись і кочувати з покоління в покоління.
Так.
Тому що, по суті, можна навіть десь запідозрити, що проблеми сім'ї – це навіть не проблема попереднього покоління, можливо, це вже триває там від бабусь, прабабусь і тому подібне.
Угу.
Знаєте, так і батьки наші жили, і ми так будемо жити, грубо кажучи.
Так, це як норма. Тому дуже, дуже тяжко і тяжко їй було, ну, проходити, тому що вона бачить і вона розуміє, що це її вплив. Це її, от коли вона не зробила вчасно цей крок і не пішла. Так вона йшла, вони ж, знаєте, жінки повертаються до 7 раз.
Угу.
Вони йдуть і до 7 раз повертаються до кривдника.
А що ж таке? А що ж не так? А що ж так тягне?
А що ж?
В чому проблема? Що ж повертаємось?
Ну, бачите, тут багато факторів є. Є така співзалежність, та, є стабільність. Я завжди кажу, стабільно погано, ну стабільно, знаєте, стабільно, погано.
Головне стабільно. Угу.
Вона вже знає всі його емоційні качелі, тут треба підстроїтись, там так, ну зато добре, все.
Зате спокійно. І якесь підґрунтя, є де жити, є що їсти, грубо кажучи, і тому подібне.
Так, зато їй. Так.
Ого, не думала, що нам треба аж до 7 разів для того, щоб дійшло нарешті. Хотілося б, щоб трошки швидше доходило, але дівчата і жінки, ми нікого не звинувачуємо, розуміємо, що, слухайте, ну я навіть по собі знаю, я ж згадувала про ті аб'юзивні відносини, в яких я теж перебувала, що Буває таке, що, по-перше, ти десь себе тішиш надією, що все зміниться, і людина зміниться обов'язково, або трошки часу пройде. Інколи починаєш реально вірити в свято, що це в тобі проблема. А часом просто потрібно, знаєте, я дивлюся, люблю дивитись на щасливих жінок і на те, як до них відносяться чоловіки. Просто треба мати перед собою модель щасливої, справді щасливої сім'ї, просто подивитися, як відбувається в хороших, здорових сім'ях, і десь по-хорошому заревнувати і собі за таким, захотіти собі таке.
Угу.
А чим ти гірша від іншої? Ти ж нічим не гірша, ти ж теж заслуговуєш на ось таке щастя, ти теж заслуговуєш, щоб до тебе гарно відносилися. Тому, дівчата, працюємо своєю самооцінкою, не дозволяємо собою так поводитися, і раптом вам ця тема відгукується, просто зверніть увагу і подумайте, як мінімум сьогодні, чому вам ця тема відгукнулась. Можливо, вам треба теж щось в своєму житті радикально змінювати. Окей, і наостанок, Мар'яночка, хотілося б з'ясувати, як з вами зв'язатися, тобто як вийти на будинок сховища, тобто, от уявімо, зараз хтось із наших слухачок зрозуміли, що треба будинок сховища, треба щось з цим робити, куди писати, телефонувати, як з вами зв'язуватись?
Угу. Угу. Ми є в соцмережах, це раз, в нас є Instagram, в нас є номер телефона, і на ньому є, я так зрозуміла, це мені підсказали мій хороший знайомий, що потрібно зробити чати, куди жінки можуть писати анонімно, тому що не завжди вона може зателефонувати і розказати там свою історію, що в неї трапилось.
Угу.
Тому в нас є номер телефону, на ньому так, можу.
Можете його озвучити, але попрошу двічі для того, щоб можна було уточнити, дівчата, жінки, або в кого є такі знайомі, будь ласка, слухайте, зараз прозвучить номер будинка сховища, тобто як зв'язатися з волонтерами, зв'язатися із спеціалістами із цього проекту. Тому запишіть, запишіть, маєте час зараз записати, будь ласка.
073 20 30 911. І ми так завжди кажемо, якщо тобі 20-30 і в тебе проблема, телефонуй 911. Так, щоб запам'ятати.
Вау! 20 30 911.
911 073 20 30 911.
Так.
Також можна нам написати в Telegram, Сигнал, Viber, WhatsApp і почта є.
Угу. Чудово, дівчата, насправді з номером телефончику теж все дуже просто. Мар'яночка, не хочеться завершити цю розмову, знаєте, це взагалі така тема, вона мене теж дуже сильно цікавить, я би годину могла спілкуватися, але в нас трошки наш ранковий час обмежений, тому невдовзі будемо завершувати, але ще наостанок бачимо питання цікаве в Тіктоці, нас запитують, я так розумію, хтось із чоловіків, а якщо жінка аб'юзер, куди звертатися, а? Хороше питання, так?
Ой, хороше питання. І знаєте що?
А є жінки-аб'юзери?
Є.
Є.
Я скажу, що це запитання я чую дуже часто. І кожен раз, коли мені задають таке запитання, якщо жінка аб'юзер, куди звертатися? Я хочу сказати, дорогі чоловіки, якщо у вас виникає таке питання, і ви можете бути тим чоловіком, який організує подібний проект, де де ви могли би підтримувати чоловіків, це я говорю на повному серйозі, було би класно. Чому ні? Тому що так буває і коли жінка аб'юзер. Так, може це там, не знаю, не центр, може це якийсь інформативний, так, такий простір, де можна було би чоловікові, ну, розказати, підсказати, що робити, як рухатися. І тому, будь ласка.
От, можливо, хтось з тих, хто зараз нас слухає, можливо, ви задумались над якоюсь ініціативою, тобто як допомогти своїм братам, ми своїм сестрам, так би мовити, допомагаємо.
Так.
Причому сестрам це ж дівчата, це ж якраз такий умовний термін, те, що можна стати сестрою для іншої незнайомої людини, просто підставивши в потрібний момент. Ось от плече підтримки, проявити любов, проявити підтримку, те, що так часто люди, які нас оточують, потребують. Ось так, друзі, сьогодні в прямому ефірі спілкувалися сьогодні з нашою гостею, з Мар'яною Капустинською із проекту «Будинок Сховище» про домашнє насильство по відношенню до жінок та по відношенню до дітей. Ось така от непроста тема, але, друзі, я говорю це з таким певним позитивним в голосі про цей проект, тому що це історія про те, що вихід є, про те, що це не безвихідна якась ситуація, якщо ви або хтось із ваших знайомих опинилися в скрутних обставинах саме через контекст цієї теми, просто знайте, що ви або ваші близькі та рідні не приречені жити і залишатися в цьому стані. От просто це така ключова думка, яку хотілося б, щоб ми всі сьогодні винесли після сьогоднішнього ефіру. Мар'яночка, і на сам кінець, на завершення нашого ефіру, буквально декілька слів для натхнення на сьогоднішній день. І, в принципі, не тільки відштовхуючись від теми нашого обговорення, а загалом, що у вас там на серці лежить, до наших слухачів, які зараз, прямо зараз з нами на зв'язочку.
Угу.
Ось ваша камера, можете прямо до них туди звернутися.
Ага. Прямо до них. Що хочу сказати, що життя, воно прекрасне і не залежить від всіх обставин, тому що я сьогодні вже сказала, що ми вибираємо, як нам жити, і ми вибираємо свій настрій. Знаєте, є така фраза з відомого фільму «Їж, молись, люби», що ми повинні кожен день вибирати, як одежу, свій настрій.
Угу.
Тому хочу сказати, не розстроюватися, з кожної ситуації є вихід, безвихідних ситуацій немає. І завжди є поряд люди, які готові протягнути руку і допомогти нам, підтримати нас. Головне – це бачити.
Вау! Клас! Мені подобається дуже цей меседж. Я теж обираю настрій як одяг на кожен день. Тож, дівчата, стежимо не тільки за тим, як ми фізично виглядаємо, але теж який шлейф ми за собою залишаємо і що в нас по настрою.